Доброго дня, я дуже рада всіх вітати. Я не, не перший раз в цій залі за час війни, яка триває вже більше ніж рік. І я приїхала саме з Харківської області, я там перебуваю з початку війни, очолюю Харківську обласну раду. Я перша жінка, яка була обрана на цю посаду в нашому регіоні. На сьогодні я хочу сказати, якщо ми говоримо про тему, про жінок в політиці, про жінок на керівних посадах, хочу сказати, що Україна почала дуже активний шлях з приводу гендерної рівності. Він ще почався до війни. Був прийнятий закон щодо обов'язкових сорока відсотків наявності жінок у всіх радах на всіх рівнях нашої країни. І на сьогодні, як приклад, Харківська область, яка має населення два і шість мільйони, має сімсот сім депутаток в нашому, в нашому регіоні, жінок в різних радах нашого регіону. Це свідчить про те, що наша країна насправді дуже ще до війни активно рухалася бути в Євросоюзі, і це питання є важливим, питання гендерності. Тому наша навіть політична партія, її очолює жінка Олена Шуляк. Більш того, в нашій політичній партії, яку я також представляю і балотувалася від даної партії, я була перша в списку до Харківської обласної ради. Така ситуація не тільки була в Харківській обласній раді, а в багатьох регіонів, регіонах нашої країни. В нашій політичній партії створено жіноче крило, куди входять всі жінки-депутатки, і кожна відповідає за свій, за свій регіон. Така структура, яка працює саме для жінок, і кожна жінка в своєму регіоні опікується тими жінками, які не є політикинями, які не є депутатками, які е, наші виборці і які проживають в нашому регіоні. Е, окрім цього, хочу сказати, що війна е, показала і доказала, що наші жінки, українки, вони можуть на рівні з чоловіками боротися, воювати. І добровільно на сьогодні вже майже до сімдесяти тисяч е, доходить цифра, жінки вступають до лав Збройних сил України. І вони не тільки є медсестрами, вони і снайперки, вони і ай ті керують дронами, щоб знищувати ворога. Вони роблять все, вони в окопах, вони роблять все, що робить чоловік, роблять на рівні. І нашим чоловікам, якими ми також пишаємося, нашими, які в Збройних силах України, і нашим президентом, нашим чоловікам, звісно, нікуди діватися, бо вони, окрім того, що були завжди сильними, вони ще бачать, яких вони мають сильних жінок, українок. І на сьогодні я не можу сказати, що в нас є якась запекла боротьба між жінками і чоловіками за владу.
Моя колега, голова Миколаївської обласної ради, це також область, яка була і окупована, і в якій дуже запеклі бої тривають, як і в тій області, яку я очолюю. Три дні тому була призначена на посаду державного рівня, вона керівник Державного агентства по енергетиці та енергозбереженню України. Ця посада дуже була завжди чоловіча, її завжди очолювали чоловіки. І я радію, що ми маємо такі кейси позитивні. І хочу сказати, що ми навіть не виборюємо, ми доводимо чоловікам, що ми можемо бути не просто рівними партнерами, а ми можемо очолювати такі структури, і наше мислення, наше мислення, воно зовсім інше, тому що ми, ну, фактично ми і, і інші. Тому наші чоловіки нашої держави дають можливість, дають можливість жінкам йти вперед. І як колега, яка була до цього в президіумі, можу сказати, що так, іноді навіть жінка жінці скорше підставить підніжку при боротьбі за владу, аніж чоловік. Таке, таке є. Але кожні, кожна людина, вона різна, і кожен сам обирає, як йому рухатися і досягати своїх цілей. На сьогодні Харківська область повністю деокупована. У нас було понад тридцять відсотків окупації. І в окупації були жінки-мери. Жінка, така в нас є Турбаба Галина, була в підвалі, в підвалі, її тримали всю окупацію, бо вона не хотіла здавати владу і не хотіла працювати на окупантів. Вона всі, всі понад там двісті днів була просто в підвалі. Інші жінки, які були в окупації, виживали також такими ж їх тортурами. Ну, російські окупанти такими тортурами намагалися їх довести до або самогубства, або здачі, як то кажуть, свого регіону. Але наша територія на сьогодні деокупована, Харківська область. На жаль, тривають дуже запеклі бої на кордоні. І ну, кожного дня у нас йдуть ракетні обстріли. І ми працюємо в таких умовах, і я проводжу засідання, депутати приймають бюджет, ми працюємо злагоджено з усіма, зі всіма мерами регіону. Крім того, я очолюю асоціацію нашої області, куди входять всі міста нашого регіону. Тому, якщо коротко, так, от і на сьогодні наша робота в нашому регіоні не зупинилася. Мені як керівниці дуже важливо, я збираю депутатів, вони голосують онлайн, і ми приймаємо рішення і показуємо приклад, що ми незламні і е, готові боротися для того, щоб бути незалежними, вільними, сильними. І окремо хочу подякувати всім країнам-партнерам, які підтримують Україну. Вона дуже, підтримка для нас ця важлива. Міністерство закордонних справ України оголосило конкурс на двадцять послів по різних країнах світу. І в переліку необхідних документів в кінці зазначено, перевага буде віддаватися жінкам, щоб мали таке на увазі. Це як ми рухаємося і в політиці, Україна наша рухаємося до того, що жінки мають бути всюди. Тому я дуже буду рада, якщо нашими послами будуть більша кількість жінок. Тому це є важливо, і ми повинні рухатися до того, щоб підтримувати одна одну і рухати світ. Не тільки країну, а рухати світ. Дякую.